Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті.
А на кухні сьогодні у нас чудові такі булочки під назвою Хоккайдо. Вони дуже гарні, дивіться, які виглядають, прекрасні такі, пухкі, такі, як кажуть, ну, як хмаринка, дуже, дуже, як хмаринка, дивіться. О, і так, і так. Дуже розділяються, колись називали їх сайки, розділяються на булочки отако, з начинкою. Кому цікаво, як ми готували їх, я вам дам посилання на рецепт детальний буде на каналі Бабусині Поради. Там я детально все розказую, показую, як я готувала. Під цим відео буде посилання. Вони гарячі, але я все одно вам одну розділю і вам покажу, які вони всередині. Вони гарячі ще, дивіться, які. Дивіться, яка чудова, класна, дивіться, просто аж така булочка, як від'єднуються на булочки. Дивіться, просто, просто таке, як пушок, з начинкою. Можна готувати з начинкою, і макову можна робити начинку, горіхову можна робити. У нас сьогодні така кориця і цукор. Дивіться. Просто, ну, то гаряче ще, але дивіться, яка чудова, дивіться. Дивіться, яка дуже, дуже чудова тут начинка. І взагалі як пух, дуже, дуже така, як той каже, взагалі, дивіться. Чудова, чудова дуже. Так що готуйте. А на кухні сьогодні у нас чудовий, гарний такий салат з простих таких простих продуктів, які є у кожної господинки, і дуже такий корисний, простесенький салат. Як ми його готували, я вам дам посилання під цим відео. Буде посилання на канал Бабусині Поради. Там є детальний опис відеорецепту цього салату. Я вам так коротко тут розкажу. Тут є квасолька, бурячок, горіхи і цибулька. Дуже прості, найпростіші такі інгредієнти. І дивіться, яка краса виходить у результаті. Так що готуйте. А на кухні сьогодні у нас такий чудовий штолен з маком або маківничок, ось такий делікатний, і такий, дивіться, який гарний виходить, гарно пропікся, дуже гарний з Родзинками, з цукатами, з вишнями, тут і з маком. Тут все є дуже, дуже гарна випічка, як я детально готувала цей рецепт, штолен маківник, буде на каналі Бабусині Поради. Я вам дам посилання під цим відео. В описі буде посилання на відеорецепт приготування. Так що готуйте. А на кухні у нас сьогодні буде така шуба з простих інгредієнтів, дуже смачненька. Знаю, що всі готують, всі її люблять, бо вона переважно її готують усе або на Різдво, або на Новий рік. І дуже вона смачненька із простих інгредієнтів. Я навіть економну тепер зробила, і так, що як детальний опис буде на каналі Бабусині Поради. Якщо цікаво, я залишу під відео посилання на це, як я готувала. От, так що готуйте. А на кухні у нас сьогодні буде ось такий чудовий, гарний, святковий такий рулет. Ось до свят, до різдвяних свят. Можна готувати до будь-яких свят, на будь-що можна готувати, бо він дуже смачнесенький. Так, як детально, як ми готували такий рулет, буде на каналі Бабусині Поради. О, так що готуйте. Робимо розпаковку. От сьогодні, що я покупила. Так, тепер купила я мандарини одиво. Мандарини по 75 гривень. Мандарини. Дві банки такого згущенки такої і риски по 57 гривень. Дві банки я взяла. І взяла таку ще дві банки. Кукурудзи. Банку взяла 37. Арахісу взяла три пачки по 22. Три пачки я арахісу взяла. От такого во. Сухарі взяла 23 сухарі. Так, і королівський майонез я ще один взяла, бо нан не розійшовся, я взяла майонез один. Так, майонез 60 гривень. Кетчуп 30 гривень. Кетчуп. Далі, що ще взяла? Згущенку таку. Скільки така молоко згущене і риска.
Таке 57. Отаке 57, а іриска за 75. От. Таке молоко. Так, взяла я масло собі 2 кіля. По 145, то франківське я взяла на випічку, 2 кіля я взяла масло на випічку. Взяла ще вафлі, такі вафлі взяла і такі вафлі взяла. Теж так само, бо ми розходували, нема. І от такі я взяла. Тепер, що я ще взяла? Ще я взяла вишневий кисіль і вишневий пудинг. Два кисілі і пудинг. Кисіль 10 і то віддав і пудинг так само. Пудинг 10, а кисіль так само віддав. Так, хліб я ще взяла. Хліб декуди 28, декуди 30. Так, у АТБ я взяла так, яйці. Я взяла 20 штук, яйці по 5,88 яйці. Сир плавлені я взяла два отакі вершкові по 19,90. О, взяла такі вершкові два сирки. Батончик Рошен. Отакий 19,80. Шоколад Міленіум. Отакий з горіхами по 44,90. І корона чорний 53. О, 30. Оце з того, за тебе. То небагато. А ще взяла я на торговиці два мішки зерна, кукурудзу і пшеницю взяла. Кукурудза по 9,50 і так само. То було і по 8,50 навіть нині давали. Мені дали гей по знижці пшеницю і кукурудзу по 8,50, а так було 9, 9,50. От. Ось такі були покупки. То небагато таких покупки нині були, але ось таке я взяла. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!
А ще я взяла один мішок пшениці і мішок кукурудзи курям, аби було що вже буде знову і надовго. Ось така розпаковка.